Найтяжчими видалися перші півроку після двадцять четвертого лютого. Так говорить депутат Житомирської міської ради від фракції «Слуга народу» Віктор Євдокимов. Новина про повномасштабне вторгнення шокувала, однак так само і змусила працювати із новими викликами. Згадує, зусилля скоординували на допомогу батьківщині.
Протягом лютого і березня перше, що ми зробили, це буквально в перші дні, ми розгорнули пункт комплектації військовозобов'язаних. Він працював цілодобово. Ми долучили дуже багато наших фахівців, які працювали, оформляли документи, надавали відповідну інформацію. Вони перебували у нас певний період, а потім відправлялися вже далі відповідно до розпорядження. Також було прийнято рішення про те, щоб терміново обладнати бомбосховище. Ми, власне, зробили це своїми силами, обладнали бомбосховище для тисячі осіб, яке використовується не лише для потреб навчального закладу, але й для громади.
Для підтримки дев'яносто п'ятої бригади менш ніж за місяць було зібрано та передано близько одного мільйона гривень. У березні вже було створено волонтерський штаб, який почав займатися пошуком гуманітарної допомоги в першу чергу для військових.
Спочатку це було дуже складно, тому що ми не знали, як правильно координувати роботу, як це зробити. Але дуже швидко ми налагодили всі необхідні процеси і почали надавати таку гуманітарну допомогу, в першу чергу, для новостворених військових бригад, які формувалися. Це були карімати, спальники, ліхтарики, наколінники, багато чого іншого. Це ті запити, які ми отримали, власне, від військових частин, від центру комплектування.
Окрім цього, надавали продуктові набори та засоби гігієни внутрішньо переміщеним особам. Як ректор провідного університету області Віктор Євдокимов дбав і про безпеку студентів, облаштовуючи укриття за всіма вимогами та сприяючи евакуації іноземних студентів.
У нас навчалися студенти більше ніж з двадцяти двох країн, іноземці, і перед нами стояв такий виклик. Чому? Тому що ми, власне, змушені були організувати евакуацію всіх іноземних студентів до кордону. Ми комунікували з посольствами, і нам потрібно було прослідкувати, проконтролювати, щоб кожен студент відповідним транспортом був доставлений до кордону. Пізніше вони перетинали кордон і чартерними рейсами, літаками, як правило, з Польщі або Угорщини, вони вже відлітали до країни свого перебування.
Це теж була дуже складна робота.
Приділяли значну увагу і евакуації документів, адже багато з них містять особисту інформацію про студентів, викладачів та роботу закладу. Близько триста студентів Житомирської політехніки призвані до лав Зе Се У. Ще близько чотириста є частиною територіальної оборони, тож надходило багато звернень про допомогу від військових саме до університету.
Вони зверталися до нас, вони зверталися до своїх викладачів, які є фахівцями в першу чергу з технічних наук. І ми отримали дуже багато запитів щодо виконання доволі складних задач, які стосуються і радіолокаційних систем, і зв'язку, і питань робототехніки, використання дронів, використання роботів для розмінування.
Досить велику допомогу надавала Житомирська політехніка у галузі кібербезпеки. Попри війну, цьогорічна вступна кампанія стала найуспішнішою за останні десять років.
Дуже хвилювалися і робили все можливе, все ж таки, щоб дітки залишилися в регіоні, тому що війна закінчиться, почнеться повоєнний період і буде катастрофічно не вистачати фахівців в тій чи іншій галузі. І, звичайно, що ми проробили, окрім того всього, ще й велику роботу щодо набору студентів. Ми набрали три з половиною тисячі студентів. Це означає, що батьки довіряють нам, що діти, власне, визначились і хочуть отримати освіту в Україні. Тому що це питання національної безпеки і питання безпеки нашого регіону.
Окрім того, у складі української делегації Віктор Євдокимов неодноразово брав участь у робочих візитах до Естонії, де зустрічався з парламентарями та міністрами. У рамках останньої поїздки було досягнено успіху в питанні виділення автобусів від Талліна для Житомира.
Нам вдалося переконати мера міста Талліна, достукатися, щоб все ж таки ці автобуси були передані для міста Житомира, тому що насправді ми маємо зараз в них дуже велику потребу і багато можна говорити, потрібні, не потрібні, але в умовах війни, в умовах кризи в енергетичній системі, коли дуже часто немає світла і транспорт не працює, ці двадцять автобусів для комунального підприємства трамвайно-тролейбусне управління, вони є надважливі для перевезення людей, тому мені приємно теж було долучитися до цієї роботи і приємно, що все ж таки такий результат ми отримали.
Керування університетом, підтримка військових та переселенців Віктору Євдокимову вдавалось поєднувати і депутатську діяльність. Брав участь у засіданнях сесій, підтримував важливі рішення та реагував на звернення громадян. Отримав таких близько п'ятдесяти. Кожне було опрацьовано.
Мною було спрямовано для виділення матеріальної допомоги, це двісті тисяч гривень для тридцяти п'яти осіб. Як правило, це люди, які потребували лікування, це люди з інвалідністю.
Або це категорія людей, в яких було дуже скрутне фінансове становище, багатодітні сім'ї.
За ініціативи Віктора Євдокимова на території Житомирської політехніки розгорнуто пункт незламності, який забезпечений старлінком та генератором. Про ефективність роботи Віктора Євдокимова навіть в умовах воєнного часу свідчить і той факт, що наприкінці минулого року його нагороджено орденом за заслуги другого ступеня.